Друзі, усім привіт! Ви знаєте, перед нами сьогодні три історії. Вони на перший погляд здаються різними, але насправді вони складають одну логічну, дуже болючу і дуже показову картину. Перша історія – це те, що румунські військові сапери знищують у Чорному морі наш морський дрон. Друга – це те, що Путін лякає відрізати Україну від моря. Коротше, хоче окупувати Одесу, Херсон, Миколаїв. І третя, і найголовніша – це те, що українські морські дрони СБУ вщент, я би сказав, нахрен, вибачте, розносять російські танкери тіньового флоту. Що між цими історіями спільного? А те, що вони показують насправді справжнє обличчя нашої війни і справжнє обличчя багатьох, кого ми називаємо партнерами. Давайте розбиратися по порядку, тому що сьогодні є про що поговорити, але спершу поставте лайк, будь ласка, і не забувайте про коментарі, це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Тому часу більше не гаємо, одразу давайте починати. Справа в тім, що офіційний Бухарест заявляє, що група елітних водолазів-саперів військово-морських сил Румунії за підтримки корабля берегової охорони виїхала там за 36 миль від Констанци, знайшли дрейфуючий безпілотний апарат типу Sea Baby, одразу звинувачують Україну, і успішно знищили його контрольованим підривом. Румунське Міноборони заявляє, що ми постійно патрулюємо, ми забезпечуємо безпеку, ой, тут дивіться 12 тисяч суден, ми за цим всім стежимо, ми знешкодили 7 мін, ми красавчики, ми молодці, ми насторожі, бла-бла-бла-бла-бла. Чому румуни вирішили взагалі влаштувати цей цирк? Буквально за годину після повідомлення від румунської сторони Служба безпеки України дає різкий і чіткий коментар. Цитую. Усі морські безпілотні апарати СБУ Sea Baby, залучені у виконанні бойових завдань, продовжують їх реалізацію. Жоден з них не втрачено. Жодна з безпілотних систем СБУ не заходила в територіальні води Румунії. Тобто, одні кажуть, знищили ваш дрон, інші – ні, ваші всі цілі, ви щось плутаєте і так далі. Але давайте на мить ми заплющимо очі на ось цю словесну перепалку, да? І подивимось на самі факти. Ось вам, друзі, факт. Російські дрони «Камікадзе», шахеди, крилаті ракети неодноразово пролітали над територією Румунії. Більше того, шахеди навіть падали на територію Румунії. Бухарест що? Бухарест відмовчувався. Здебільшого вони говорили про те, що ми нічого не помітили, або це було біля кордону. Президент Румунії визнав, що вони порушують їхній повітряний простір, каже про те, що, ви знаєте, ми не готові збивати дрони над своєю територією, тому що це означало вступити в конфлікт. Ну, боялися вони, не хотіли, вагалися. Я цього не знаю, але факт залишається фактом. Російські ракети були в Румунії, а румуни повели себе як жалюгідні сикуни. Крапка. Тепер інший факт. Коли у Чорному морі з'явився об'єкт, який міг становити загрозу для російських танкерів, бо саме вони там плавають, як лайно, румунська армія спрацьовує швидко, чітко і публічно. Вона виявляє, ідентифікує Саме як український Sea Baby ідентифікує і знищує дрон. Начебто нейтралізує загрозу для судноплавства. Але у мене виникає питання, для якого судноплавства? Для комерційних суден ЄС чи для російського тіньового флоту, який фінансує цю війну? Це просто дикість насправді, це подвійні стандарти у чистому вигляді. СБУ, звичайно, каже про те, що там не було наших дронів. Але давайте на секунду заплющимо на це очі. А якщо були? А якщо це була операція Служби безпеки України, яку зірвала румунська сторона, свідомо зірвала причому. Вони знають, що наші дрони не загрожують ні їм, ні цивільним суднам. Ми б'ємо тільки по тіньовому танкерному флоту Російської сраної Федерації. Тобто захищати своє небо від російських ракет не хочеться, але захистити російські нафтові маршрути, будь ласка, ми тут на стороні безпеки, як вони кажуть. Відповідаючи, друзі, на одне просте запитання, напишіть мені, будь ласка, в чаті під цим випуском. Що це, як не подвійні стандарти? Хто скаже? Тепер друга частина цього цирку. Значить, вже від Володимира Путіна. Напередодні своїх переговорів з американцями я вам розповідав про те, що Віткофф з Кушнером приїздили до Путіна. Подивіться цей випуск, хто не дивився. Путін, значить, погрожує європейцям. Він каже про те, що, слухайте, ми почнемо війну, якщо ви почнете її. Ну, тобто, якщо ви почнете війну, ми її також почнемо. Конкретно прямо бере і погрожує європейцям. Можливо, від цього там так сцяться, вибачте, будь ласка, на слові, що збивають наші морські дрони. Я не знаю. Але потім Путін звертається до нас. Він каже про те, що, ну, там у нього запитують пропагандисти з приводу наших успішних атак дронами по російським танкерам, і він заявляє буквально наступне. Найрадикальнішим рішенням є відрізати Україну від моря. Ми також розглянемо можливість заходів у відповідь щодо суден країн, які допомагають Україні. Коротше, ось ця чертяка каже буквально про те, що ми окупуємо Одесу, Миколаїв, Херсон, таким чином відріжемо вас від моря для того, щоб ви, типу, не змогли відправляти Sea Baby. Що ми на це скажемо, друзі? Ну, давайте сміятися, я не знаю, серйозно. Тобто ця істота вже 2 роки не може взяти Покровськ, хоча і волає про це щодня, що вони взяли Покровськ, освободили Красноармійськ, чи як там вони це називають. І щоб відрізати нас від моря, як воно каже, йому потрібно окупувати всю південну Україну. Йому це під силу, як ви думаєте? Ці погрози – це агонія зараз, це крик. Це крик того, хто відчуває біль, хто відчуває втрату контролю, а біль йому завдаємо саме ми, зокрема наші дрони, наші розвідники і Василь Васильович Малюк. Як це відбувається? Давайте я вам зараз покажу на ці славетні, без перебільшення, кадри. Подивіться, будь ласка, це найсмачніше. Двіжуха. Тому що ця двіжуха у Чорному морі і викликала всю цю істерику у Путіна. Минулого тижня два буквально культові, я би сказав, удари, два гігантські танкери тіньового флоту «Кайрос» І Вірат. Вони прямують до Новоросійська, і тут назустріч їм маленькі малючки, наші морські дрони. Могутні, оновлені і модернізовані. Sea Baby. Який результат? Результат на ваших екранах. На танкері Кайрос гігантська пожежа, екіпаж евакуйовують, на іншому танкері Вірат суперсерйозні пошкодження машинного відділення, обидва судна фактично виведені з ладу назавжди. Це десятки мільйонів доларів втрат. Хто це зробив? Давайте не будемо приховувати і віддамо належне, і відреспектуємо 13-му головному управлінню військової розвідки Служби безпеки України. Це легендарний підрозділ, який курує безпосередньо сам Малюк. Ну а потім повторення, тому що на початку цього тижня ще один танкер Мідволга-2, дрон влучає точно в ходову рубку, капітан і механік поранені, росіяни в сльозах і соплях кажуть про те, що «зачем вы это делаете? Это гражданское судно. Оно перевозит масло». Ну і ці всі їхні розказні. А потім аналітики просто беруть мапу, дивляться. Є там такий сервіс, AIS називається, трекер. І він показує, що це судно було в Керчі і йшло в Ростов, на секундочку. Тобто щось тут не сходиться вже. А знаєте, чому це не сходиться? А тому що це класика. Класика тіньового флоту Росії. Вимкнений маячок, фальшивий прапор. До речі, прапор Гамбії, і Гамбія вже там виключила ці судно зі свого реєстру. І брехливий вантаж, тому що там ніяка не соняшникова олія, друзі. Там нафта на 99%. Російська срана нафта, яку вони продають і барижать з тими країнами, які їх захищають тепер. А знаєте, чому це важливо? А це важливо, тому що це, по-перше, економічний удар, суперкрутий економічний удар, друзі. Тому що тіньовий флот забезпечує до 30% експорту російської нафти. Через Чорне море чверть всього експорту у них іде. Щотижня це близько 1 мільярд доларів на ракети, снаряди, солдати. Кожен знищений танкер – це не лише втрата судна, це, друзі, не тільки на десятки мільйонів, це ще й вантаж на 70 плюс мільйонів доларів. Системний ефект. Після наших ударів страхування суден у Чорному морі різко злітає. Фрахт дорожчає на 25%. Бачите? Це означає, що перевозити російську срану нафту стає дорожче і просто невигідно. І доходи Кремля падають. Плюс репутаційні удари, тому що капітани відмовляються виходити в море, країни-посередники, такі як Казахстан, бояться, шукають нові маршрути, вони уникають Новоросійська, який палає вогнем буквально. Тобто ми б'ємо по кишені, по самій чутливій точці режиму, по грошах. І це працює краще за тисячі дипломатичних прохань. І типу санкцій, які там запровадили наші партнери. Ось справжні санкції від Малюка. Бачите? І тут ми бачимо справжнє обличчя насправді. Не всіх, звичайно, ну але багатьох. От Румунія, ми вже обговорили, да? Нейтралізацію Sea Baby. Їхній вчинок говорить сам за себе. Туреччина, я вже згадував, Ердоган виходить, каже, це тривожна ескалація в нашій економічній зоні. Ви серйозно зараз? А коли російські ракети падають по Одесі, це ескалація чи не ескалація? Туреччина досі не запровадила жодних санкцій. Вони торгують з Росією, активно причому, будують АЕСки, атомні електростанції, купують газ. А коли ми б'ємо по тих, хто фінансує ці ракети, одразу вони кажуть екологія, ескалація, стабільність і так далі. Естонія мене вражає просто настільки, наскільки це можливо. Міністр оборони виходить з цієї країни і каже, чи міністр внутрішніх справ, І каже про що? Каже про те, що, слухайте, в Балтійському морі там, мовляв, екологічна катастрофа. У нас занепокоєння щодо вас. Ви що зараз, реально зараз нам про це говорите? Ми 4 роки благали закрити Балтику для тіньового флоту, ви нам не відмовляли, тягнули час, ніхто нічого не хотів робити, чесали свої задниці, і як тільки Україна показує, що може сама впоратися, одразу знаходяться екологи. Грета Тунберг. Що ми чуємо, друзі, від цих заяв? Один меседж: не чіпайте наш бізнес з Росією, тому що ваша війна – це ваша проблема. А коли ви, значить, починаєте зачіпати наші чи російські, що часто те саме, економічні інтереси, ми почнемо бурчати. І це не підтримка, це лицемірство. На словах ми разом з Україною до перемоги, а на ділі перемагайте, але тихенько, да? Не турбуйте нас. Тому що ми маємо у підсумку, друзі? По-перше, українські морські дрони СБУ – це стратегічна зброя. Реально. Вони змінюють правила гри у Чорному морі, вони відновлюють наш зерновий експорт. Ну, раніше ще відновили. А ще вони луплять по економічних артеріях ворога. І ми не просимо тут ні у кого дозволу, вибачте, ми діємо. По-друге, це реакція Румунії, Туреччини, окремих там європейських політиків. Це насправді холодний душ реальності, я би навіть так сказав, тому що ніхто не виграє цю війну за нас, ніхто не покладе свої економічні інтереси на алтар нашої безпеки. Ми можемо розраховувати тільки на себе, друзі, це треба вже давним-давно усвідомити. На нашу армію, на нашу розвідку, на наші дрони, на наш інженерний геній, не побоюсь цього слова. І по-третє, кожен знищений танкер – це на сотні ракет менше по нашим містам. Це на тисячі снарядів менше по наших позиціях. Це працює, і ми будемо продовжувати це робити. Росія має звикнути, що небезпека чекає на неї всюди. На землі, в повітрі, у воді. Це наша війна, і ми будемо вигравати її будь-якими доступними, законними способами, бо це питання нашого виживання. Справа в тім, що все почалося увечері 3 грудня. За даними «Української правди», яка спілкувалася зі своїми джерелами в правоохоронних органах і у Генеральному штабі, група спецпризначенців ГУР зайшла на територію санаторію «Жовтень». От хтось пише, що зі штурмом, хтось каже, що ні. Але давайте ми звернемось до того, як цю ситуацію описують журналісти. Перше був силовий вхід. Ну, напевно, зі штурмом. Ворота були вибиті, паркан пошкоджено. Друге – це стрілянина, тому що пролунали постріли в повітря, в землю. Ну, я так розумію, попереджувальні для залякування, напевно. Третє – це, як пишуть журналісти, полон. Ну, полон полоном, але 10 військовослужбовців усієї частини А-4005, які там перебували, вони, ну, я не знаю, як, от, знаєте, правильно сказати, ну, давайте скажемо так, були захоплені, візьмемо це в лапки, були захоплені, деяким завдали тілесних ушкоджень, як пишуть журналісти. Ну, а четверте – це блокування, тому що після цього бійці ГУР відпустили полонених, але самі забарикадувалися на території і відмовилися впускати туди представників поліції, Нацгвардії і військової адміністрації, як повідомляється. Згодом ситуація змінилася. Далі, друзі, стало відомо про те, що на місце прибули правоохоронці, навіть заступник головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, заступник прибув, уявляєте масштаб?
Але конфлікт зайшов фактично там у глухий кут, тому що ГУР заявило, що вони діють на законних підставах, маючи договір оренди, а солдати іншої частини нібито перебували там незаконно. Найцікавіше далі – це реакція того ж самого головного управління розвідки. Після публікації вже цієї новини від «Української правди» вони повідомили, що власник земельної ділянки уклав з однією з наших військових частин прямі договори на час дії воєнного стану. Кінець цитати. І ця компанія пов'язана з відомими бізнесменами Борисом Кауфманом і Олександром Грановським. Саме ці люди, за даними журналістів, хочуть забудувати цю престижну територію під Києвом. І тут ми з вами підходимо до головної пружини, так би мовити, цього конфлікту, адже санаторій «Жовтень» – це не просто будівля, друзі. Це мільйони гривень, це земля під Києвом, це довга судова тяганина. Я коли почав розбиратися в цій історії, ну, реально треба дуже багато часу, щоб вникнути. Давайте в цьому правовому хаосі зараз спробуємо розібратися. Дивіться, 2020 рік, суд арештовує санаторій через санкції. 22 рік, ДБР, Державне бюро розслідувань, повертає його державі і ним починає керувати агентство з розшуку активів, АРМА, більш відоме. Оцінка 60 мільйонів гривень. Але паралельно розкручувалася інша нитка. Компанії-кредитори вимагали через суд банкрутства санаторію через борги. Рухоме майно могли передати для покриття боргів. І найголовніше, друзі, частина землі і нерухомості вже перейшли під контроль компаній, пов'язаних з тим самим Борисом Кауфманом, про якого я згадував. Він, за даними ЗМІ, намагається отримати дозвіл на забудову. Виходить ситуація, вибачте, хто в ліс, а хто по дрова. Тому що з одного боку держава через АРМА, з іншого приватні структури через суди і борги, а посередині військові частини, які уклали договори, угоди з різними сторонами і тепер з'ясовують, хто законніший. Отже, ми маємо конфлікт за мільйонну власність між там фактично приватним бізнесом і державою. Вибачте, але замість судів, замість паперової роботи ми бачимо силове, ну фактично, я не знаю, взяття під контроль однією військовою структурою території, де знаходиться інша військова структура. І це, ще раз повторюю, під час війни. Я тут не суд, не прокурор, не буду з'ясовувати, хто правий, хто винний. Але це під час війни відбувається. Sorry. І от після публікації «Української правди» вибухає скандал. Але не через сам конфлікт, а через те, що про нього написали. Головне звинувачення журналістам таке: ви засвітили локацію, де знаходяться військові, і тепер Росія може завдати удару. Виходить речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Лиховій, і він різко звинувачує УП, «Українську правду», заявивши, що для них це там рядок у звіті, а для військових це там удар балістикою.
Далі колишня заступниця міністра оборони Ганна Маляр також заявила, що після такої публікації обидві сторони повинні терміново покинути об'єкт, тому що він фактично став ціллю. Нардепи і експерти також реагують, тому що лунають різкі коментарі там на межі цензури, безмозглі ідіоти, дебіли, ну і так далі, і тому подібне. Ось подивіться, зокрема, на цей скрін. Але логіка критиків, вона насправді зрозуміла, тому що безпека понад усе, але чи все так однозначно? Що на це відповідають самі журналісти? Головна редакторка УП Севгіль Мусаєва дала принципову відповідь. Вона там об'єднана, тому я виділив декілька пунктів. Перший – це суспільний резонанс, тому що конфлікт між силовиками за майно – це питання національної безпеки іншого рівня. Замовчування, каже вона, тягне за собою абсолютний безлад. Другий пункт – це інформація, яка не була таємною, тобто таємниці якоїсь там державної в цьому немає. Дані про перебування військових у жовтні вже були у відкритому доступі, каже вона. Третє – це те, що попередження на майбутнє, так би мовити, такі силові рейди нагадують практики 2014 року, коли силовики втручалися у бізнес-конфлікти, а це дійсно було, що вело до деградації держави. Тут я абсолютно погоджуюсь. І четверта історія – це, так би мовити, ну я не знаю, умовно, правова держава, коли ГУР фактично там, ну, не має права виконувати, або інший підрозділ, да, не має права виконувати рішення суду щодо оренди. Тобто це вже там перевищення повноважень. Виходить у нас дилема, тому що з одного боку оперативна безпека військових, з іншого це стратегічна безпека держави, яка полягає у верховенстві права, вибачте за такий пафос, і контролі над силовиками. Де тут межа? І щоб зрозуміти, зокрема, відповідь на це запитання, давайте будемо звертатися тепер до експертів. Ну, от, наприклад, колишній співробітник СБУ Іван Ступак називає інцидент небезпечним переходом у нову фазу, коли одна частина силовиків воює на фронті, інша, вибачте, вирішує якісь бізнес-інтереси. Так? Це ознака серйозного збою у системі. Він вважає, що такі дії не відбуваються без наказу згори, і якщо негайно не втрутитися, ну, саме керівництво держави не втрутиться в цю всю історію, ми можемо отримати просто неконтрольований перерозподіл сфер впливу між озброєними людьми. І це пряма дорога до рейдерства в погонах, каже він. Далі військовий експерт Денис Попович також підкреслює, що ця історія, слухайте, це просто подарунок для російської пропаганди. І тут з ним реально важко не погодитись, тому що вони обов'язково розкрутять наратив про внутрішні конфлікти в Збройних силах України і так далі. Ну і плюс, звичайно, це загроза удару, тому що обидва експерти, я думаю, всі ми тут з вами солідарні в тому, що дійсно об'єкт міг давно бути там в переліку цілей Російської Федерації, але ось ця сутичка, вона фактично активує його у розвідданих. Тепер це не просто будівля, це, ну, там активна точка конфлікту, що привертає величезну увагу і увагу ворога в першу чергу. Тобто загрози тут накладаються одна на одну: правова, внутрішньосилова, інформаційна і військова. Тому що ми, друзі, з вами маємо у підсумку?
Перше, це конфлікт інтересів, тому що боротьба за дорогу землю під Києвом між приватним капіталом і державою, фактично, і озброєними структурами держави. Далі це правовий вакуум, тому що держава просто не змогла чітко врегулювати статус об'єкта. І це якраз створило поле для <clears throat> маніпуляції відповідних маневрів, те, що ми сьогодні спостерігаємо. І це небезпечний прецедент, насправді, тому що військова розвідка, <clears throat> давайте скажемо чесно, Буданова ми всі любимо, але ну тут же, напевно, треба і знову ж таки розбиратися юристам, але судячи з усього, ну не можна все одно так чи інак брати пістолет і заходити, брати штурмом, брати в полон і так далі. Ну, sorry, використовувати зброю проти своїх. Ну, ні, друзі, ні. Ну і удар по довірі, тому що суспільство бачить, як силовики, які там мають захищати країну, вони можуть використовуватись у якихось, вибачте, будь ласка, сумнівних операціях. А Захід, до речі, отримає ще один кейс для критики. Зрозумійте, у нас і так проблеми, блін. Міндічгейти, шмейти і так далі, і тому подібне. Ну і безпека, реальна безпека, тому що військові різних відомств опинилися під загрозою через розголос, але й через власні дії, які привернули увагу. Тобто ця історія – це такий лакмусовий папірець для нашої держави в умовах війни. Чи зможемо ми втримати верховенство права? Чи є механізми, щоб конфлікти вирішувалися в суді, блін, а не штурмом зі стрільбою? Ну от відповіді на всі ці запитання має дати вище керівництво країни і дуже швидко, насправді, так? Бо, як сказав один експерт, якщо не відреагують зараз, такі інциденти будуть тільки зростати. А нам це не потрібно. Нам потрібна єдність, порядок, чітке розуміння, хто воює з ворогом, хто захищає державні інтереси, а не інтереси, вибачте, окремих людей чи власні інтереси. Яка ваша думка з цього приводу, друзі? Пишіть, будь ласка, в коментарях, підтримуйте армію, будьте обережними з інформацією і залишайтесь на зв'язку.